Ось так виглядає випрямляч зі сторони блоку управління. Ми бачимо 4 силових модулі та блок управління зі знімною панелі управління. Панель управління можна віддалити від випрямляча на відстань від 1 до 15 метрів. Кабель дається 5 метрів, але за згодою виробником можна віддалити на 15 метрів. Синій колір на пульті управління означає, що випрямляч під'єднаний до живлячої мережі 400 вольт і готовий до роботи. Вмикаємо його і бачимо, що всі силові модулі, а також кожен з них з каналів готовий до роботи. Це режим очікування. В цьому режимі ми можемо налаштувати ліміти напруги, ліміт струму. Ми можемо налаштувати таймер на визначений період роботи або налаштувати лічильник ампер-годин як дозатор, щоб випрямляч працював визначену кількість ампер-годин. В кожному випрямлячі є своє меню. Це меню, в якому обирається, як з'єднуються канали та як з'єднуються силові модулі. В цьому випрямлячу ми вже обрали, що канали з'єднуються паралельно, паралельно з'єднуються силові модулі. Ми обрали режим роботи лічильника ампер-годин, а також реверсу в цьому блоці немає. І керувати комп'ютером цей блок поки що не буде керуватися комп'ютером. Системне меню цього випрямляча вже налаштоване. Переходимо до встановлення лімітів параметрів. Для того, щоб встановити ліміти, нам необхідно зайти в налаштування параметрів. Для цього нам необхідно одночасно нажати дві кнопки. Це ліміт напруги, а це ліміт струму. Розділовий знак, що миготить, показує нам, що ми знаходимося саме в режимі налаштування лімітів. Кнопками більше-менше ми можемо додати або зменшити необхідний ліміт. Дискретність налаштування ліміту напруги 0,1 вольт, а от дискретність встановлення струму 1 ампер, а вже відображення, то це якщо у нас працює один блок, то 2 ампера, якщо як в нашому випадку 4, то тут 10 ампер. Це відображення. Коли ми вмикаємо навантаження, то відображення буде по 10 ампер. Ну, так і 400 ампер, такий потужний блок.
Щоб вийти з режиму налаштування, нам необхідно так само нажати дві кнопки одночасно або вмикнути випрямляч. Випрямлячі BVP Electronics виробляються в двох варіантах: один з реверсом, інший без реверсу. Панель пульт управління в них універсальний, він підходить як з блок випрямляча з реверсом, так і без реверсу. Проте цей випрямляч використовується без реверсу, проте реверс можна використовувати як два ліміти. Наприклад, один ліміт струму в нас 18 А, другий може бути як 40 А. Ну, можливо, це комусь згодиться. Вмикаємо випрямляч. Поки що без навантаження. Зелений колір індикатору показує нам, що напруга вже подана на вихідні шини і можна вмикати навантаження. Вмикаємо навантаження, і ми побачимо, як кожен блок з режиму стабілізації напруги буде переходити в режим стабілізації струму. У нас налаштований ліміт 18 А. Вмикаємо навантаження. 10 А, 20 А. Всі блоки перейшли в режим стабілізації струму. Якщо буде знижуватися опір навантаження, так само ми будемо переходити вниз до режим стабілізації напруги. Ось приклад. Вимикаємо навантаження. Блок живлення випрямляч BVP Electronics має багато ступенів захисту. Один із них це перевірка живлення. Якщо живлення вхідне 400 вольт не відповідає діапазону або і пропала одна із фаз, то блок живлення буде сигналізувати про цю несправність. Наприклад, у нас пропала одна фаза, все, блок показує, що з живленням щось не так. Так само, якщо і воно переходить за межі діапазону, встановлених діапазонів роботи, буде така сама інформація. Якщо в нас ще є аналізатор високої напруги на вихідних шинах. Якщо вдруг раптово на вихідних шинах появляється напруга більше, ніж 100 вольт, блок автоматично вимикається і буде подаватись звукова сигналізація. Відбувається вимкнення блоку живлення та подача звукової сигналізації. Навіть при вимиканні пульта керування ми бачимо, що індикація нам показує, що щось відбулося, відбулася несправність, її треба ліквідувати. Після того, як ви ліквідували цю несправність, знайшли, ми маємо перезавантажити випрямляч, наприклад, автоматом, який знаходиться позаду блоку живлення, або витягнути його з розетки.
Вмикаємо заново, і блок живлення готовий знову до роботи. Вмикаємо його, все працює вірно. У випрямлячі є ще одна система захисту. Система захисту від забруднення. На титульному стороні випрямляча є фільтри. Фільтри не дає попадати всередину блока живлення як там пилу, металевих частин якихось, так і хімічного забруднення. Цей фільтр, він знімний, його дуже легко знімати та замінювати. Просимо не використовувати блок живлення без захисного фільтру. Приємного вам користування!